Слово надається головному бухгалтеру Вікторії Віталіївні.
Всім доброго дня. Всі питання, які будуть сьогодні озвучені, були представлені і розглянуті бюджетною комісією. Почнемо із матеріальної допомоги громадянам. Розглянувши заяви громадян про надання матеріальної допомоги, враховуючи акти обстеження матеріально-побутових умов, умов їх проживання,
Пан Горда, ви будете пояснювати чи будете на сесії сидіти?
Розглянувши заяви громадян про надання матеріальної допомоги, враховуючи акти обстеження матеріально-побутових умов їх проживання та інші матеріали, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні і постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі першого року про допомогу на поховання, Глевахівська селищна рада вирішила надати матеріальну допомогу громадянам, які перебувають у важкому фінансовому становищі, учасникам АТО та допомогу на поховання. Слободянюк Світлані Антонівні, допомога на поховання п'ятсот гривень. Чемер Степану Федотовичу, допомога на поховання п'ятсот гривень. Філоненко Лідії Кононівні, допомога на поховання п'ятсот гривень. Турченюк Світлані Петрівні, допомога на поховання п'ятсот гривень. Неділько Ніні Вікторівні, допомога на поховання п'ятсот гривень. Огієвич Оксані Петрівні, допомога на поховання п'ятсот гривень. Давидюк Інні Володимирівні, допомога на поховання п'ятсот гривень. Давидюк Миколі Миколайовичу, допомога на поховання п'ятсот гривень. Гончар Галині Миколаївні, в зв'язку з тяжким матеріальним становищем триста гривень. Бичок Антоніні Олексіївні, в зв'язку з тяжким матеріальним становищем триста гривень. Глущенко Любові Федорівні, в зв'язку з тяжким матеріальним становищем триста гривень. Бадрук Софії Назарівні, в зв'язку з тяжким матеріальним становищем триста гривень. Кошовому Володимиру Андрійовичу, в зв'язку з тяжким матеріальним становищем п'ятсот гривень. Кошовій Катерині Кузьмінівні, яка проживає в ес ем те Глеваха по вулиці Жовтневої Революції, з тяжким матеріальним становищем п'ятсот гривень. Манківському Віталію Івановичу, в зв'язку з тяжким матеріальним становищем п'ятсот гривень.
Барзинок Та- е, Таїсії Миколаївні з тяжким матеріальним становищем п'ятсот гривень. Комісаренко Марії Іванівні в зв'язку з тяжким матеріальним становищем триста гривень. Павлюку Михайлу Лаврентійовичу в зв'язку з тяжким матеріальним становищем п'ятсот гривень. Бондар Надії Романівні в зв'яз- в зв'язку з тяжким матеріальним становищем п'ятсот гривень. Коляді Андрію Васильовичу в зв'язку з тяжким матеріальним становищем триста гривень. Галицькому, Галицькому Андрію Томашовичу в зв'язку- як учаснику АТО п'ятсот гривень. Лондаренко Володимиру Михайловичу, е, це вже пішли кому відмовити. Лондаренко Володимиру Михайловичу відмовити у зв'язку з необхідністю поновлення документів. Е, Людина просила е, матеріальну допомогу як учаснику АТО. Славінській Світлані Миколаївні е, відмовити у зв'язку з від- ну, відсутністю реєстрації чоловіка в С М Т Глеваха. Теж людина просила як учаснику АТО.
Шановні колеги, е, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
А там просила це,
Зараз я окремо, ми окремо його поставимо. Ні, окремо. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Шановні колеги,